Знаєте, в чому весь прикол? А я вам сейчас расскажу в чем. В том, что сейчас... О, кстати, сімнадцяте жовтня реально, це мій поверх. сімнадцяте жовтня, п'ять тридцять вісім ранку, сейчас, п'ять тридцять вісім ранку, сімнадцяте жовтня. Мені сьогодні ще йти в суд. А я занимаюсь херньою, аферистичними своїми э, этими, аферистичними своїми махінаціями. Сейчас, подождіть. О, мої аферистичні махінації. Що тут? Боксигрипал, бинти. Вибачайте, рука болить. Це права паралізована рука, вона дуже у мене слабка. Що у нас тут? Давайте подивимося. О, шприци. Ну, коли людині нічого робить, вона займається хернею. Отак займаюся я хернею. Я просто пакую, фасую, підписую посилки, щоб утром відправити, потім трошки поспати і летіть на йобаний суд. Да-да, суд, в якому мене суде моя держава, за яку я тут остався, маючи можливість виїхати, в якій я допомагаю нашим хлопцям. І я надіюсь, я вірю в те, що ми переможемо, переможемо орків, а потім всіх зелених, йобнутих ушльопків, які нами руководять. Вопрос в следующем. Чого Оскеру, порядному волонтеру, а я вважаю себе порядним, да піздецов, сука, провіреним уже. Уже куди мені тільки не заглядали, я вже ночі просто свічусь, як рибка гупі. Вони вже всюди просвітили і перевірили. Перевірили, обиски, С Б У побило вже тут, С Б У держало з мішком на голові в Одесі, Покровське, мені вже, мені вже всі нерви зробили. Ну, посадити не змогли, тому що не краде, бува таке. Ну, бува таке, не краде людина. Ну, таке теж буває. Чому я сьогодні день починаю з триста п'ятдесятьма гривнями? Це не моя війна, ребята. Це наша обща війна, це наша обща держава, це наша обща біда і общі проблеми. Но я устав влазить в долги. Я продаю телефон свій, потому що мені треба закрити кредит. Кредит, який я взяв на заправку, на машину, на аренду, на продукти, на медикаменти, на одежду, потому що то, що я об'являю а, пост, ну, я попросив, да, я попросив три тисячі п'ятсот на дорогу, спасибо, скинули п'ять тисяч. Повірте, я за полтори тисячі уж точно читаюся. Я за друге. Я не роблю пости, потому що в мене пріоритети другі.
Мені треба запакувати, розфасувати, позвонити, прийняти дзвонок, поговорити, записати, піти, купити, знайти, поїхати, відправити. Ну, от такий я дурак. Є ще такі ідіоти. А якомусь ушльопку, уйобку Притулі, Чмуту, Стерненку, Гороховському ви скидаєте мільйони за день. У вас свої пріоритети. Тоді нам не по путі, тоді вже ця держава поділена. Вже вона поділена, і ділите її ви. Ті люди, які підтримують, допомагають, чують і скидають хоча б копійку, або хоча б слово хороше пишуть, або хоча б репост роблять, їм низький уклін. І від мене, від хлопців. Для чого я це роблю відео? Для понтов? Ні. Щоб пацани чули і бачили, що я, ну, відвертий, щирий і відкритий. І коли якась мразь мені в коментах пише, це все піздьош, це тільки ти так можеш робити. А є нормальні люди, та бабушка, яка останню пенсію дає. Для чого вона це робить? Для хайпа, для піара? Серйозно? Тоді ти урод моральний. Или ті люди, які останню копійку з пенсії віддають, мені перекидають, кажуть: "Олексій, останні гроші віддаємо з пенсії". Для хайпа, для піара? Тоді ти урод моральний, той, хто пише в коментах. Е, порядним людям мені низький, від мене низький уклін. А, на жаль, нас дуже мало людей. Нас дуже мало. Ми в меншинстві. На жаль. Що тепер робити? Йти до кінця, до перемоги. От що треба робити.